Орнамент, створений на ткацькому станку, відтворити у вишивці неможливо, як і навпаки, виткати на станку традиційні мотиви вишивання. Цими секретами з івано-франківцями поділилися гуцульські майстри. Подружжя Костюків цим ремеслом заробляє собі на життя. Ткацтво обрали не випадково, продовжують давню родинну справу.
Прадід жінки працював, ткачем був, потім бабка. І вона перейняла цю роботу. Ми з жінкою побрались, і після того, як Союз розпався, після того я почав працювати на верстаті. Прийти зробити, так як продав ту роботу, ти маєш гроші, то ти вже і заохочення.
Попит на домоткане полотно і готові речі ручної роботи чималий, розповідають майстри. Довелось розподілити обов'язки. Дружина створює неповторні жіночі сорочки, пан Микола займається чоловічим вбранням та скатертинами. Вдома працюють на двох великих станках.
Найліпше люблю біле по білому ткати. На льоні шовком ткати такі сорочки. Є настроєння, ти що собі таке зробив, що то сам потім вроді робиш, думаєш, що не буде красиве. Зробив, а воно красиве, що такого нема ніде.
Вишивати може кожен, переконане подружжя майстрів, а от ткацтво – справа непроста. Хоча навчитися йому, кажуть, здатна навіть дитина. Головне – мати бажання і любити цю справу. Тоді усі секрети майстерності здаються без бою.